Століття стоїть тут. Не розумію, нащо нам така кількість розкішних квартир. Берлін змінюється на гірше.
Документальну стрічку про жінок-біженок з різних країн покажуть в українських кінотеатрах та громадських організаціях. Таке рішення ухвалили в регіональному представництві управління Верховного комісара ООН у справах біженців на презентації стрічки "Нові стіни". Фільм знімали торік в Україні. Він розповідає про долі жінок-біженок з Афганістану, Республіки Конго, Ірану, Узбекистану і Росії. Змушені були отримувати притулок в Україні, Білорусі та Молдові. У стрічці йдеться про труднощі біженців під час отримання громадянства, влаштування на роботу, вивчення нової мови. Автори фільму сподіваються, що він стане посібником для жінок, які опинилися в подібних ситуаціях.
Расовая дискриминация была изначально, ну и у меня в школе была. Ну а сейчас, как уже более старшее поколение, то такой расовой дискриминации мы не познали. Вот. Естественно, это тяжело, но ты вот пришла абсолютно ни с чем, и ты должна вот так вот встать на ноги. Естественно, ну, не знаю, есть помощь вот организаций всяких, которые нам действительно помогли. Нет, государство абсолютно ничем нам не помогло.
Я сама по профессии медик, но я не могла устроить на работу. Я везде искала, в поликлиниках, и сказали, стоматологов очень, я ортопед-стоматолог, очень тяжело устроить. Ну, надейтесь, не надейтесь.
For me, it's a very good opportunity to learn more about what is behind the figures, what are behind all these statistics.
У нашому регіоні близько 2,5 тисяч офіційно визнаних біженців. 40% із них – діти та жінки. Вони щодня перебувають серед нас на вулицях, але ми не знаємо, через які труднощі їм довелося пройти, чому вони опинилися в цій країні.
So this is look like a normal stories, but it's not that normal. You may see these people on the streets every day, but you might not know why they are here.
Стрічка "Нові стіни" дає можливість побачити, які історії криються за статистикою.
Maybe they are tourists, maybe that's how I know.
Маєте